Вітаю шанувальників кондитерки і пропоную приготувати відому давню галицьку випічку. Цей пляцок називають по-різному: перекладанець, багатий, королівський, богатир. Рецепт згадується у декількох кулінарних книгах. Від Леонтини Лучаківської «Як варити і печи» 1910 року, Осипи Заклинської «Нова кухня вітамінова» 1928 року та у книзі Дар'ї Цвек «Солодке печиво». Кулінарна збірка Дар'ї Цвек перевидавалась 7 раз. У всіх її виданнях, починаючи з 1961 року, згадується декілька варіантів цього рецепту. Ще одним доказом популярності цієї випічки у Галичині є те, що вона зустрічається у кулінарних записниках галицьких господинь, правда, під різними назвами. Наприклад, у переписі Анни Помірко з міста Бучач так і вказано: перекладанець, так званий багатий пляцок. А ось рецепт із записів моєї родички Анни, яка багато років готувала на весілля та випікала на замовлення. Її випічка користувалась успіхом, це видно із кулінарного зошита, який часто використовували. В результаті рецепти частково стерлись, тому їх двічі переписували. Тут перекладанець під назвою «Богатир». Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас називають цю випічку. Беручи за основу рецепт перекладанця, який випікався в моїй родині, я приготую дві версії цієї відомої випічки під назвою «Богатир» та «Королівський». І хоч основа із старого записника, складники до цього рецепту та їх кількості я частково змінила через нові вподобання та зміни у продуктах. Наприклад, тільки до начинки в оригінальному рецепті йде пів кілограма цукру, у моїх варіантах 200 грамів. Перебільшення з цукром характерно не лише для цього рецепту, але загалом для випічки з попередніх років. Мабуть, через це випічку у Галичині часто називають одним словом солодке. Отже, готуємо перекладанець під назвою «Богатир». У двох варіантах я використаю один рецепт тіста, але заміс буде зроблено у різні способи. Зазвичай перекладанець готують із здобного дріжджового тіста, яке готували для випічки під назвою «Баба». З рецептів радянського періоду видно, що до тіста додавали маргарин. Кількості в кожної господині різні – від 500 до 250 грамів. У рецептах до радянського часу заміс робили на маслі. Для своєї версії рецепту я взяла 300 грамів масла. До м'якого масла додати 8 яєчних жовтків, 150 грамів густої магазинної сметани, в оригінальному рецепті 6 столових ложок, це і є приблизно 150 грамів. 100 грамів цукру, в оригінальному рецепті 4 столові ложки. В грамах ця кількість може коливатись від 80 до 100. Більше цукру додавати не потрібно, та як з великою кількістю тісто стає рідшим. Додаємо 50 грамів свіжих пресованих дріжджів, та як і в оригінальному рецепті. 1/3 чайної ложки солі, ваніль та цедру з одного лимона. У рецептурі старих записників також є цедра лимона. Складники вимішати. Видно, як маса стає однорідною. Це завдяки магазинній сметані. Із домашньою збираною масло буде відокремлюватись від рідини. Але, звісно, з домашньою сметаною випічка буде ще краща. Просіяти 600 грамів борошна. До вимішаних складників додати половину борошна із потрібної кількості. За оригінальним рецептом борошна потрібно 7 склянок. Це насправді багато – від 850 до 1 кг. За моїм спостереженням, майже усі рецепти того часу із великою кількістю борошна. Якщо сучасне борошно із великим вмістом клейковини додати по рецептурі того часу, випічка виходить тверда. Менша кількість борошна забезпечить випічці повітряність та м'якість. Додати решту борошна, продовжити місити руками. У цій рецептурі велика кількість масла, і щоб цінне масло залишалось в тісті і не витікало з нього, заміс буде підходити в холодильнику. У мене тісто бродило 2 години. Ще один плюс бродіння тіста в холодильнику – з ним легше буде працювати і розкачувати його в тонкі пласти, які потрібні для формування цієї випічки. Готуємо яблучну начинку. Якщо не хочете заморочуватись з приготуванням, можна взяти 400 грамів яблучного повидла та ароматизувати його трояндовим варенням. Я приготую начинку з зелених яблук. Це можна зробити завчасно. Яблука почистити, порізати на тонкі пластинки. Різаних має бути 500 грамів. Додати 100 грамів цукру, поставити тушкувати. Коли яблучна маса закипить та випустить сік, збавити температуру та продовжити тушкувати до часткового розварення. Мені подобається, коли у повидлі залишаються цілі частинки яблук. Готового повидла вийшло 400 грамів. Додаємо 100 грамів трояндового густого варення, залишаємо до охолодження.
Готуємо макову та горіхову начинки. Спочатку потрібно перемолоти 200 г волоських горіхів. 200 г сухого маку мелимо у млинку. Можна використати готовий мелений мак. Такий мак потрібно зберігати в холодильнику або у морозильній камері. Із свого досвіду знаю, якщо зберігати сухий мелений мак при кімнатній температурі, він може стати гіркий. Для начинки можна використати як парений тертий мак, так і мелений сухий. Два варіанти є дієві. Збиваємо у пухку масу 8 яєчних білків. Додати 200 г цукру, продовжити збивати. Білкова маса має бути стійка. Щодо цукру, в оригінальному рецепті до білкової маси додається 2 склянки. Якщо склянки 250 грамові, це майже пів кілограма цукру. Я додавала 300 грамів, і це вже було забагато. Звісно, ви можете регулювати кількість цукру на свій смак. Білкову масу розділити на дві рівні частини. У мене кожна вагою 250 грамів. До однієї додаємо мелені волоські горіхи та цедру з одного лимона. До іншої мелений сухий мак. За бажанням 10 грамів рому або ромової есенції. Загалом макову випічку, креми та начинки з маком добре ароматизувати ромом. Мак вимішуємо з білковою масою. Горіхову начинку також потрібно вимішати. Якщо до маку підходить ром, то волоські горіхи добре ароматизувати цедрою лимона або лимонною есенцією. Готуємо до випікання. Спочатку потрібно підготувати форму розміром 33 на 23 або 35 на 25 см. Змащуємо її олією та викладаємо пергаментом. Олією змащується для того, щоб пергамент не ковзав по формі, коли будемо розподіляти тісто та начинку. У цьому випадку висота пергаменту у рівень зі стінками форми. Якщо ваша форма меншого розміру, можна викласти високі стінки з пергаменту. Для формування випічки у нас є підготована форма, 3 начинки та тісто, яке підходило в холодильнику. Заміс розділити на 4 рівні частини. У мене вага кожної приблизно 330 грамів. Три частини повернути в холодильник, четверту будемо розвалковувати, підсипаючи борошно.
Тонкий пласт тіста помістити у форму. На тісто викласти горіхову начинку. Розкачати другу частину тіста та викласти на начинку. Легко притиснути, вивільняючи повітря, яке може бути причиною відшарування тіста від начинки. Викласти макову начинку. Знову розвалковуємо тісто та викладаємо на макову начинку. По тісту розподіляємо яблучно-трояндове повидло. І ще один секрет для цільності цієї випічки. Добре, щоб останній прошарок був з повидла. Тоді поєднання тіста і начинки буде кращим. Вкриваємо останнім пластом тіста. Щоб на поверхні тіста не утворилась скоринка, його можна накрити серветкою або змастити олією. Сформований пляцок залишаємо в теплому місці приблизно на 40-50 хвилин. Випікати у завчасно розігрітій духовці 50 хвилин або 1 годину при 180 градусах. Випечений пиріг залишити в формі до повного охолодження. Після цього помістити його ще на 1 годину в холодильник. Так випічка стабілізується. Для цільності випічки практикують її перевертання. І я не вважаю це гарним варіантом через те, що буде зруйновано повітряність м'якого тіста, яке наростало до і під час випікання. З мого досвіду, відшарування відбувається тоді, коли гарячу або навіть теплу випічку вийняти з форми. Тоді будуть зрушені усі прошарки, які при нарізанні будуть відшаровуватись один від одного. Отже, для збереження цільності випічки потрібно дати їй вистоятись при кімнатній температурі до охолодження, потім в холодильнику до застигання і лише після цього виймати з форми. Готовий пиріг притрусити цукровою пудрою. У мене вийшла цільна, без відшарувань випічка зі смачними начинками та пухким тістом.
Другий варіант перекладанця під назвою Королівський пляцок. Рецепт тіста той самий, що й в попередньому варіанті, але техніка приготування трохи інша. 300 г масла розділити на дві рівні частини, 150 г розтопити, інших 150 г витримати в холодильнику. До 8 яєчних жовтків додати 150 г топленого охолодженого масла, 150 г сметани, у цьому варіанті можна використати домашню сметану, 100 г цукру, 50 г свіжих дріжджів, 1/3 чайної ложечки солі, ваніль та цедру з одного лимона. Складники вимішати. До 600 г борошна потерти 150 г охолодженого масла. Борошно вимішати з маслом так, щоб частинки залишались цілими. До борошняної суміші додати рідкі складники, замісити тісто. Спочатку лопаткою, потім руками. Готовий заміс помістити в холодильник для збродження на 1-2 години. Для цього рецепту я приготую яблучно-сливову начинку. Яблука тонко порізати, готових повинно бути 500 грамів. Сливки сорту венгерка порізати кубиками, різаних має бути 500 грамів. З'єднати яблука, сливки, кориці та 200 грамів цукру. Фрукти довести до кипіння, коли пустять сік, зменшити температуру, продовжити тушкувати до м'якості. Звичайно, можна поєднати два повидла – яблучне та сливове, але у сезон варто приготувати начинку зі свіжих фруктів. Охолоджену начинку розділити на дві рівні частини. У мене вага кожної 400 грамів. Для маково-горіхової начинки збити 8 яєчних білків у густу масу. Додати 200 г цукру, продовжити збивати. Вимішати разом 150 г мелених волоських горіхів, 150 г меленого сухого маку, ваніль та цедру з одного лимона.
До маково-горіхової суміші додати збитий з цукром білок. Все ретельно вимішати. Для випічки масу розділити на дві рівні частини, кожна вагою приблизно 400 грамів. Форму 33 на 23 або 35 на 25 змастити олією та викласти пергаментом. Для цієї випічки я зробила високі стінки з пергаменту. У нас є підготовлені маково-горіхова начинка та фруктова. Для цього рецепту тісто ділимо на 5 рівних частин. 4 частини повернути в холодильник, п'яту розвалкувати у прямокутник. Цей варіант замісу мені більше до вподоби. Тісто більш пластичне, менше рветься, з ним простіше працювати. У форму викласти тісто, зверху маково-горіхову начинку. Тонкий пласт тіста. По тісту розподілити фруктову масу. Знов розвалкувати тісто. Викласти на начинку. Як і в попередньому рецепті, усі пласти тіста потрібно легко притискати до начинки, тим самим витискаючи залишки повітря, які можуть призвести до відшарування тіста від начинки. Викладаємо другу частину маково-горіхової маси. Тонкий пласт тіста і знову яблучно-сливову начинку. Сформований перекладанець вкриваємо останнім п'ятим пластом тіста. Змащуємо олією та витримуємо 40-50 хвилин в теплому місці. Випікати до 1 години при температурі 180 градусів. Як і в першому рецепті, випечений пляцок залишити в формі до повного охолодження, потім помістити в холодильник до застигання випічки. І лише після цього вийняти з форми.
Готовий перекладанець вкрити шоколадною поливою. Як її приготувати, під відео буде посилання на рецепт. Зверху ще можна додати шоколадну посипку. Пляцок витримати в холодильнику до застигання шоколаду. Охолоджена випічка цільна, не розшаровується, гарно нарізається, при тому, що рецепт містить велику кількість масла, випічка залишається м'якою та повітряною. Два прошарки фруктової начинки роблять пляцок вологим, соковитим, а маково-горіхова начинка додає глибини смаку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих двох перекладанців вам більше сподобався, і чи цікавлять вас відео із дослідженням старовинної рецептури.